Читаю місце Слова Божого, це буде повторення закону, тридцятий розділ. Буду читати два останні вірші, дев'ятнадцятий і двадцятий. Повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Ця подія говорить про прощальну пісню Мойсея своїм народом. Сьогодні взяв я за свідки проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатись голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові, Якову, дати їм. Вже брат переді мною сказав, знаєте, кожен місяць ми з вами маємо, не тільки ми, а в основному всі, все наше братство, наші віруючі люди, першу неділю ми згадуємо або виконуємо заповідь Господа нашого Ісуса Христа, котра нам нагадує ціну нашого спасіння, брати і сестри. І Христос більше нічого не хотів, тільки це. Це Він сказав, робіть на спомин про мене. Чому? Тому що люди забувають, знаєте. І деякі люди легковажать оцим служінням. Це є центральне служіння в церкві. І багато людей просто байдуже до цього відносяться. Ісус Христос сказав, хто не буде їсти тіла мого і крові пити моєї, той не матиме частки зі мною. Це серйозні слова, над якими треба думати добре. А пропускати, минати, бо я недостойний, я негідний, знаєте, то воно трошки не відповідає Божому Слову. Ми повинні готуватися до цієї, до цього служіння. Я прочитав це місце, брати і сестри, котре нагадує нам свят, священну історію ізраїльського народу. Ви знаєте, що Господь вивів їх з єгипетської землі, дав їм закон, і Мойсей вів цей народ сорок років по пустині. Вони мали заповіді, вони бачили Божу силу, вони знали, що до чого. І, незважаючи на те все, вони проявляли невірність в своєму серці.
І, звичайно, коли Мойсею Бог сказав, через те, що ви не явили з братом своїм, вже в той час, коли він говорив ці слова, його брата не було, він помер на горі Гор. А Мойсею було сказано, що ти не війдеш в обітовану землю тільки через те, що ви не явили моєї святості перед народом. Мойсей як чоловік, як людина, брати і сестри, який також мав свої, свій характер, свої емоції. І інколи людина, знаєте, в, в такому стані емоційному може зробити так, що потім жалкує за цим. І хто працює з людьми, він знає ці речі. Він знає ці речі. І тому вони не втримались там, там їм треба було при скелі сказати за цю воду, але вони вдарили, він вдарив палицею, жезлом по цій скелі. Хоч воно мало своє значення, брати і сестри, але в такому збудженому стані вони не явили Божої святості і не виконали те, що Бог їм сказав. Те, що Бог їм сказав. І вже коли прийшов час, вони підійшли до Йордану, і він не му-, не міг перейти Йорданський, Йордан ріку і війти в цю землю, брати і сестри, він зібрав народ і говорив цю, ці прощальні слова. Я не хочу про все говорити, я тільки хочу сказати одне. Він сказав, коли перейдете Йордан, дванадцять колін Ізраїлевих, шість колін Ізраїлевих стане на горі Гарізим і ви, і ви, е, виголосить благословіння для народу. Других шість колін стануть на горі Евал і виголосять прокляття для народу. І народ повинен був слухати. Благословіння викликалися тим, коли народ мав послух до виконання Божих заповідей. Прокляття мали, коли вони не слухали. Там цілий список того всього. І в цьому, в цих двох віршах показано, брати і сестри, я би сказав, глибокий зміст цього становища і відповідальності. І коли ми читаємо з вами Біблію, коли ми приходимо до цієї кульмінації, в котрій заключається акт спасіння через віру, ми живемо з вами в двадцять першому столітті, нас відділяє багато часу від тих подій, про котрі брат Павло переді мною читав. Так не раз собі думаєш, Ісус Христос, Спаситель світу, стільки добра зробив. Його служіння було всього три з половиною роки на землі.
Стільки добра зробив, стільки зцілень, стільки очищень, стільки милосердя виявив для тих людей. І прийшла оця ситуація завершення його місії, брати і сестри, і диву даєшся, коли подивитися на ту сцену, де поділися сліпі Вартимеї, де поділася та жінка хананеянка, де поділися інші, котрі вживали ту благодать, котру Господь їм давав. Нікого не було. Він сам серед двох розбійників. І ми чули цю молитву, котру він являв перед цим народом до свого Отця Небесного. Він як чоловік, він просив милості, і це був єдиний трагічний день в його житті і в його служінні, коли він звернувся до Бога як чоловік і сказав: на що ти мене покинув? Він був полишений один єдиний раз через наші гріхи, через гріхи світу. Оскільки ми знаємо, що Бог Отець і взагалі це є абсолютно святість, і Він не міг дивитися на цю страшну ношу, котру Він взяв на себе. Плата за гріх – смерть. А тепер уявімо собі, брати і сестри, становище наше, наше життя, наші дні, наші помилки, наші падіння, наші вставання і те, що ми існуємо по сьогоднішній день. Ніхто нам цього би не зробив. Найкращий брат, найкраща сестра, найвірніший друг. Но він виявляє свою благодать і своє милосердя. І отже, священна історія нам показує Божу любов, милість, що Господь в своїй історії три рази являв і показував це людям. В цьому він виявляв якраз свою любов, брати і сестри, бо йому не байдужа була е, доля людини на землі. І тричі він показував це. Перше, я б хотів сказати, перший раз, коли Бог створив людину в Едемському саді, він дав їй першу заповідь, в котрій сказано було одна єдина заповідь – вибери життя.
І ця заповідь заключалася в простій речі, брати і сестри. Каже, все тобі можна, но одно тобі не можна. Скуштувати від дерева пізнання добра і зла. Але як скуштуєш, то напевно помреш смертю. І ми розуміємо, брати і сестри, що перші люди не встояли навіть в тому маленькому випробуванні, котру, котре Господь їм дав. Вони не встояли в цьому і вони порушили єдину вимогу, єдину заповідь, дану Адаму і Єві. Порушили це, брати і сестри. І що вони отримали? Вони замість благословіння, замість доброї долі, щастя, вони втратили все. Вони отримали, брати і сестри, жалюгідне життя, страдання і смерть тілесну. Смерть тілесну. Коли переступиш цю заповідь, напевно, смертю помреш. Це був перший, як би сказати, заклик Бога до людини. Впродовж життя, я коротко буду казати на цю тему, впродовж життя ішла друга ситуація, коли цей самий Мойсей, прощаючись з народом, нагадав їм про благословіння і про прокляття. І ми знаємо, що даний закон через Мойсея для народу свого в цьому декалозі, в цих десяти заповідях, неодноразово був порушений. І ми розуміємо, що була жорстока ситуація в тому, що всі люди старші двадцяти років, чоловіки, вони не війшли, брати і сестри, в обітовану землю. Їх Бог водив сорок років і сказав, поки вони не вигинуть в тій пустині. Вони отримали прокляття, брати і сестри. Вони порушили закон Божий, вони порушили заповідь Божу. Внаслідок вони отримали, брати і сестри, оце скитання, вони втратили, знаєте, <clears throat> дорогу до спасіння, вони втратили практично все, що стосувалось їхнього блаженства. І пожали духовну смерть. Це є друге.
І третє, брати і сестри, в котрому вже ми з вами живемо, бо ми не живемо в ті часи, ми живемо зараз в часи Божої благодаті. Бог робить третій раз заклик через Євангелію Господа нашого Ісуса Христа. І людина дає або отримує спасіння дуже просто. Через віру. Через віру в Господа Ісуса Христа. Коли брат говорив переді мною, той самий розбійник, брати і сестри, котрий висів поруч з Христом і спочатку лихословив, а потім йому відкрилися очі, і він зрозумів, що це не проста людина. Він зрозумів. І тоді він в своєму серці покаявся. Не, не видно нічого, але він його назвав Господи. Коли прийдеш в царство своє, згадай про мене. Дивіться, брати і сестри, який простий спосіб. Я не знаю, як би ми в наш час поступали з людьми, котрі так проштрафилися, так прогрішилися, які би ми умови ставили, так як ми вміємо умови поставити. Але Христос дав йому відповідь дуже просту. Бачачи його серце і щире розкаяння, і він каже, сьогодні. Хоч єговісти кажуть, там має бути крапка, що він ніби сьогодні сказав. Ну там нема, нема ні крапки, ні коми. Сьогодні дві, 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 дві крапки. Будеш зі мною в раю. Це був перша особа, перша душа, котра війшла в Царство Боже через жемчужні ворота слави разом з Ісусом Христом. Ми можемо зрозуміти цю любов Божу, брати і сестри. Но хто приймає євангельське слово і хто вірить в цей подвиг Голгофи, брати і сестри, він отримує вічне життя. Бо так Слово Боже каже. Ми бачимо так, такі приклади. Ми бачимо навіть кульмінацію подвигу Голгофського нашого Спасителя, котрий сказав до цього нещасного чоловіка: сьогодні будеш зі мною в раю. Тепер проповідується Євангеліє Царства Божого. І ми робимо ці служіння, брати і сестри, для того, щоб нагадати собі, Не тільки акт спасіння нашого, но нашу відповідальність перед Богом. Нашу відповідальність перед Богом. І з цього ми бачимо, що Божа ціль, вона ясна є для людей. Вона ясна і зрозуміла. І тому тут протиречиві такі свідки. Бачите, не раз думаєш, Господи, а чого ти поставив в свідки проти народу небо і землю? Були ж свідки інші. Я ще раз кажу, ті свідки, котрі пережили Божу благодать на собі, вона, вони в останній критичний час розбіглися, їх нікого не було. Повтікали всі. Но він поставив в свідки, як Мойсей сказав, сьогодні я призиваю в свідки проти вас небо і землю. Це є непохитні, вічні свідки, брати і сестри. І так думаєш, чому саме так? Чому саме так, брати і сестри? Тому що